Насправді є така тенденція, яку я спостерігаю, що люди, які досягають десять плюс років досвіду в ай ті, і частіше за все це управлінські саме позиції, вони якраз беруть собі сабатікал на місяць, на півроку, на рік, хтось взагалі змінює сферу, хтось там починає е, гусину ферму собі створювати, <laughs> будь-що.
Мгм.
Були в тебе колись думки піти з ай ті, щось взагалі змінити або щось спробувати нове додати в своє таке портфоліо?
Думки так повністю піти, напевно, ні. Я в кінці минулого року дійсно була досить е, втомлена, але найбільше я розуміла, що я як та білка в колесі, що я постійно роблю одне і те саме, бо я вже на той момент була delivery директором майже три роки.
Мгм.
І, е, і я розуміла, що, що далі я не бачу для себе розвитку. Та? Тобто там або залишатися ще два роки, робити те саме, е, або щось змінювати. І